Я даже не знаю, что будет. Слава Богу! Ты мой номер Я рад, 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 ребята. Всем привет, всем привет, ребята. Наконец-то дома! Да! Герой, браво! Слава Україні! Слава! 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 Не дамо тим гадам, іначе не можу сказати, щоб вони йшли і нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких. Все добре, вже вдома, вже в Україні. Скажи, скажи що у, всі, у всіх все добре. Все добре, ми тебе дуже сильно. Алло, здорово, братишка. Мене поміняли, брат, я вже до України. Зараз з вами хочемо поговорити. Повернувся, живий. Все, слава Богу, вдома. Все добре, все добре, ми вдома. Так що, дідусь, і тебе. Дякую. Я тебе люблю, все тобі, все добре. Повернувся вдома. Дякую. Слава Україні! Дякую! Хлопці <клапся>